Чи замислювалися ви над тим, наскільки часто ви помиляєтесь в своїх думках та припущеннях? А наскільки часто ви сприймаєте хибні думки інших як вірні? Сьогодні ми поговоримо про одну з найпоширеніших проблем у нашому мисленні, а саме логічні помилки. Часто ми зустрічаємось з ними в нашому повсякденному житті, в засобах масової інформації, в політичних дебатах та багато де ще. Але що ж таке логічна помилка і найголовніше, як її ідентифікувати і уникнути? Давайте розглянемо ці питання і дізнаємось побільше про цей важливий аспект нашого мислення. Ми починаємо. Перша помилка, яку б я хотів розглянути, це апеляція к авторитету. Суть полягає в пропозиції сприймати якесь припущення як вірне, тому що воно було зроблено авторитетним джерелом. Помилка полягає в тому, що вірність чи хибність цього твердження може не залежати від думки авторитетного джерела. Крім того, авторитетне джерело може помилятись в своїх висновках, навіть ґрунтуючись на вірних даних. Також, якщо джерело є авторитетним для когось одного, це не означає, що воно буде авторитетним для всіх інших. Така помилка виникає, якщо стверджувати, що авторитетна думка завжди принципово вірна і не має підлягати критиці. Щоб розглянути приклад, давайте повернемося на кілька років назад, коли ще досить жорстко стояло питання епідемії ковіду. Згадайте, як тільки винайшли вакцину, і багато людей сумнівалося, чи робити щеплення. І в цей час лікар, який має великий досвід, який пропрацював двадцять п'ять років і навіть створив власну лікарню, критикував вакцину, звертався до людей і регулярно публікував повідомлення про нібито існуючу шкоду від щеплень. Наразі його вже немає серед живих. А може, він щось знав? Розповсюджував незручну правду, заважав заробляти гроші на людях, і саме через це його і усунули. Добре, відкинемо цю маячню. Хтось дійсно міг повірити авторитету цієї людини. Але давайте дізнаємось про нього більше. Звали цього лікаря Юрій Попов. І він дійсно створив власну лікарню, але гомеопатичну лікарню. Якщо хтось не знає, що таке гомеопатія і чому вона не працює, не хвилюйтесь, ми ще обов'язково поговоримо про це на нашому каналі. А зараз повернемось до лікаря. Юрій Попов не визнавав науковий підхід до медицини, закликав людей не робити щеплення від коронавірусу. І тепер головна новина. Приблизно через півроку після цієї заяви Юрій Попов помер від коронавірусу.
Я зараз не хочу знущатися з померлих, але м- заслуговую на премію Дарвіна, хіба ні? В якості ще одного прикладу я пропоную розглянути Арестовича. Пам'ятаєте, як студенти Київського університету не схотіли відвідати його лекцію? В своєму телеграм-каналі, окрім того, що він назвав їх чмошниками, він також заявив, що він являється почесним спікером міжнародних форумів. Тут в якості маніпуляції він намагався апелювати к авторитету міжнародних форумів. Сама фраза «міжнародні форуми» мала переконати його аудиторію в тому, що студенти самі не знають, що втрачають. Але це всього маніпуляція, навмисна чи ненавмисна. На жаль, він жодного прикладу цих форумів не навів, тому ми навіть не можемо переконатись в їх авторитетності.
До речі, хочу сказати, що я вами пишаюсь за те, що відмовились від моєї лекції. Розумна молодь – це майбутнє України.
Наостанок хочу сказати, що корисною така апеляція може бути лише коли авторитетна особистість має відношення до обговорюваної теми. Хоча і не завжди. Якщо ми кажемо про науку чи медицину, то колективний інтелект зазвичай буде краще. Я маю на увазі, що наукова спільнота зазвичай краще, ніж окремий науковець. Наприклад, Ейнштейн, який створив спеціальну і загальну теорію відносності, не мав успіхів у квантовій механіці. Точніше, навіть мав невдачі. Стівен Хокінг, який відомий своїми дослідженнями про чорні діри, теоретичну космологію і квантову гравітацію, помилявся в своїх висновках про те, що інформація втрачається в чорних дірах. Але через багато років він визнав свою помилку. Можете почитати книгу Леонарда Саскінда «Битва при чорній дірі». Мені особисто дуже сподобалось. Наступна помилка, про яку я хотів би поговорити,
Це слизька доріжка.
помилка полягає в тому, що до здорових аргументів людина додає свій гіпотетичний страх. І здоровий глузд втрачається десь між цими доказами і страхом. Наприклад, будеш погано вчитись, станеш двірником або блогером. Той, хто використовує слизьку доріжку, навмисно перебільшує вплив первинного фактору і бездоказово пов'язує з глобальним результатом. Як в Росії казали, що усіх повісять на стовбах, якщо будуть чесні вибори. Здається, це казала Симонян. Взагалі, якщо почути Симонян, то можна навіть відчути справжній фізичний біль. Біль від постійних феспалмів. Чому слизька доріжка – це логічна помилка? Тому що причинно-наслідковий зв'язок е, тут дуже сильно хромає. Але якщо ви можете доказати, що е, результат строго детермінований першим кроком, то це вже не логічна помилка, а здорові аргументи.
Наступна помилка, яку б я хотів розглянути, це солом'яне опудало. Це такий прийом, коли опонент атакує не ваші тезіси і висловлювання, а їх більш слабку версію, яку він сам вигадав, сформулював так, як йому зручно, і спростував. Тобто зробив підміну. Це спотворення позиції опонента з метою легкого спростування. Можуть робитись наступні речі, щоб створити опудало. По-перше, перебільшення і доведення до абсурду. По-друге, спрощення і узагальнення. Втретє, цитування поза контекстом. І четверте, це вказування на якісь маргінальні безглузді висловлювання, які робив хтось, хто притримується тієї ж позиції, що й опонент, але сам опонент ніколи їх не казав. Ну і також може бути суцільна вигадка. Справа в тому, що легше спростовувати якусь позицію, коли вона доведена до абсурду. І якщо опонент сам не хоче ставати екстремістом, то можна йому в цьому допомогти. В якості опудала добре підійде будь-яка інтерпретація, проти якої дуже легко висунути заперечення. На будь-яких виборах стандартна практика знайти найдурнішого а, опонента з протилежного боку і розібратися з ним. Ще один приклад: якщо Бога нема, то можна робити усе. Є безліч соціальних механізмів, які роблять вигідним а, співробітництво і альтруїзм. І віра в Бога не найкраща, мабуть, з них. Інший приклад можемо знайти із теорії еволюції. Навіть у наші дні можна зірвати овації, спростовуючи теорію еволюції, якщо спростовувати лише Дарвіна. Сучасна еволюційна теорія просунулась набагато далі. У її арсеналі є знання таких галузей, як генетика. Однак ви цілком можете виставити перед собою солом'яне опудало Дарвіна і танцювати на ньому скільки завгодно, створюючи враження, що ви спростовуєте теорію еволюції. До речі, не дивлячись на те, що в назві присутнє слово «теорія», вона вже витримала стільки перевірок і отримала стільки доказів, що з наукового погляду може вважатися фактом. Про це ми також в майбутньому поговоримо, тому підписуйтесь на наш канал, вас ще чекає дуже багато цікавого. Інколи аргументація може бути такою, що прийнято вважати, що її взагалі немає. Приклад. Ви працюєте лікарем. Ви даєте якісь поради, прописуєте ліки, ставите діагнози. І ось хтось засумнівався в вашій експертності. Він каже: покажи, будь ласка, диплом. Спартак Субота, привіт. Мабуть, дуже оптимістично вважати, що він подивиться це відео. А байдуже.
Повернемось до прикладу. Тобто людина хоче впевнитись, що ви дійсно отримували освіту і взагалі подивитися, як ви вчились. Натомість ви кажете, та мій диплом, він в моєї сестри, а вона в Канаді, а сама зараз поїхала в Італію, і я не можу з нею зв'язатись. Ну, дуже заплутана історія, але він точно є. Інший приклад. На жаль, нещодавно я почув, знову ж таки, Симонян, і вона казала, що вона періодично спілкується з представниками стран-сателітів США, і вони їй кажуть: ми вас підтримуємо. Ми з вами десь там, в душі, але ми вас підтримуємо. Напевно, якщо я ще раз її почую, то розіб'ю собі лоб вщент. Хтось там щось там казав, щось десь там є. Усі ці аргументи виглядають дуже жалюгідно. Може, і справді так сталося, що в даній ситуації ви не маєте ніяких доказів, але не треба про це казати. Краще обрати глобально більш слабкий аргумент, але який можна доказати, ніж щось дуже потужне, але про що ви зараз не маєте жодних доказів. Сьогодні ми розглянули лише маленьку частину існуючих логічних помилок і маніпуляцій. Хочу зауважити, що логічні помилки, вони притаманні кожній людині. І навпаки, критичне мислення не притаманне нам від самого народження. Його можна лише здобути і розвивати. Чим більше нам відомо логічних помилок, тим легше їх ідентифікувати і уникнути. На мою особисту думку, це дуже важливий навик на сьогоднішній день. Довкола нас дуже багато інформації, здається, перевірити можна все, що завгодно. Але, як ми бачимо, фейки поширюються набагато швидше і ефективніше, ніж правдива інформація. Наприклад, наразі існує рух, в якому люди вірять, що Земля насправді плоска, і увесь час нас обдурювали. Тому можете працювати над собою, вчитися помічати деталі, нестикування, ідентифікувати логічні помилки. В цьому випадку вас буде важче ввести в оману. Шахраїв наразі існує також дуже багато. Бережіть себе і до нових зустрічей!